У чарівній долині, де трава завжди м'яка, як цукрова вата, жили незвичайні зайчики, сонячні пухнастики. Вони були схожі на маленькі яскраві кульки з довгими вушками та добрими очима. Кожен пухнастик мав свій особливий колір. Ось, знайомтеся. Блискітка була ніжно-рожевою і понад усе любила сміятися. Ха-ха-ха-ха-ха. Стрибунець яскраво зелений. Він міг підстрибнути вище за найвищу квітку. Ось так, ось так. Хвиля, блакитна зайка з чарівною квіткою у волоссі, яка знала тисячу колискових. Ой, люлі-лю. Іриска, фіолетова красуня з великими очима, яка вміла пекти найсмачніші пиріжки з малини. М-м-м. Промінчик, найменший, яскраво-жовтий зайчик, який світився так яскраво, що розганяв будь-яку темряву. Одного ранку друзі помітили, що небо над їхньою долиною стало сірим-сірим. Радуга, яка зазвичай прикрашала обрій, зникла, бо всі її кольори розлетілися по лісу. Не сумуйте, вигукнув жовтий промінчик. Якщо ми об'єднаємося, ми повернемо барви нашому небу. Друзі взялися за лапки і почали танцювати. Так танцювали, так кружляли, що коли зелений стрибунець кружляв у танку, під його лапками розквітали смарагдові листочки. А блакитна хвиля, коли торкалася річки, вода знову ставала прозорою та синьою. Рожева блискітка та фіолетова іриска розсипали навколо іскри сміху, від яких зацвітали квіти. І нарешті жовтий промінчик підстрибнув так високо-високо до самого сонця, потягнувши за собою всіх друзів, що в ту ж мить від їхнього сяйва в небі розквітла величезна яскрава радуга. Пухнастики зрозуміли, що коли вони разом, світ навколо стає кольоровим і добрим. З того часу вони щодня влаштовували великі веселі ігри, дарували радість кожній дитині, яка вірить у дива. Ось, малята, яка чарівна історія! До нових зустрічей, па-па!